Всім вітання! Сьогодні обговоримо, на що потрібно котам давати хутровідну пасту і взагалі кому вона потрібна. Значить, дивіться, вона перед нами макет шлунка кота, і ви бачите, ось це комок хутра. І саме така кількість, або навіть і більше, може збиратись у тварини всередині кишечника або шлунку, які потім закупорює травну систему, викликають кашель, блювоти, проблеми з апетитом. І щоб у тварини цього не було, вам потрібно або щоденно, або раз в декілька днів давати хутровідні пасти, які допомагають це все збирати в одну консистенцію і виводити разом з калом, тому що блювота хутром – це не є нормальним процесом. Також, якщо у вас є кролик, який дуже сильно линяє, йому також можна давати ці пасти як профілактику непрохідності. Бо бувають випадки, коли кролики себе наїдаються хутра і у них потім встає кишечник, що є дуже серйозною проблемою у даних тварин. Пасти бувають різні, найчастіше використовують Jimcat, непогана паста від Nutrivet також. Також, якщо у вас є маленькі собачки, які постійно їдять хутро, їдять волосся, вилизують кота у вас, то їм також іноді можна її давати. Тому звертайте на це увагу. В більшості люди думають, що якщо кішка кашляє, то це глисти, а дуже часто буває, що проблема просто банально в тому, що кішка не може відхаркнути оцю масу хутра, і воно у неї стоїть поперек горла, як то кажуть, і викликає дискомфорти. Тому завжди звертайте на проблеми і звертайтесь до спеціалістів.